You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую, показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь! Останній порошок завантажила звідси і замовила вчора ввечері вже дві отаких. До речі, такі ціни на, <laughs> на цей пральний порошок різні. Починаючи від, ну я зараз скажу, за яку суму я замовляю, від восьмисот зазвичай, ну сімсот п'ятдесят ще там на промі, до тисячі сімсот п'ятдесят. Ну як так? Як така розбіжність велика? За одну цю упаковку. Тут п'ять і два кілограми. Він мені подобається. Це я вчора знайшла лак. Ілля з-під холодильника дістав, знайшов. Я <laughs> така, ой, гарний такий. І вирішила спробувати <laughs> на одному нігтику. Е, він мені подобається тим, що е, він не дуже пахне, ну, запах порошку, і він класно відпирає. Реально мені сподобався. І я не пам'ятаю, хто це мені радив. Відгукніться, якщо побачите відео. Але я вам щиро, щиро вдячна і вкотре, якщо щоразу, так як я збираюсь замовляти цей пральний порошок, так я за вас і згадую за те, що ви колись порадили мені саме цей порошок. Дуже класний. І я вам раджу от тепер. Я не знаю, як по ціні, наприклад, Tide чи Ariel у відношенні по кількості прання. Я не знаю, але реально на цьому зупинилася, він реально класний. Так от, можу поділитися з вами, де я замовляю. Сайт називається Limoncello. Не знаю, чи зараз вони ще просто не підтвердили замовлення моє на дві упаковки такі, але одно, одна упаковка у них зараз стоїть на сайті п'ятсот дев'яносто чотири гривні. Ну так, буде ще доставка, але це все одно вийде дешевше, ніж замовляти десь там за вісімсот і вище. Отут вам вставлю, як називається цей сайт, і ви побачите очима. Боже, ви знаєте, ліс – це моє все. Уявляєте, яка краса? І камера не передає цієї краси. Тут настільки круто. Я вже по лісу десь кілометра півтора точно пройшла, може два. І вже в іншу сторону буду рухатись. Звичайно, що я і Сонею. <laughs> Дуже круто. Вже п'ятдесят хвилин хожу. Я для того і пішла, а не Соню на балкон поклала. Бачите, як у мене швидко все змінюється. Показала на балкон, покладу, а потім така думаю, слухайте, ну я вже все майже зробила по дому. І робота пилососа запустила. Там небагато то мені прибирати залишилось, тому, думаю, маю повне право піти. Ще й щоб фізактивність якась була. Дуже гарно тут.
Ви навіть не, не уявляєте, яка тут багнюка. Тут просто капець. Колеса. Але я хочу зазначити, що ось ця е, прогулянковий візочок цей, це Карело Браво, їде на цих колесах набагато тут краще, ніж оці надувні колеса, ті, що люлька в мене попередня була, там була, ой, я не пам'ятаю вже, що нам від, ну, давали в користування. Тут взагалі прям капець. Тут ще велосипедисти їздять. І <laughs> дуже брудно, я не знаю, як мені пройти це все. Теж уже. Але такий кайф отримую. Слухайте, це реально відновлення мого стану. Оце ліс, це реально те, що мені потрібно. Обожнюю. Прийшла у двір, я пройшлася через ліс. Ну, не тільки через ліс, але сьогодні моя прогулянка склала шість кілометрів. Це дуже класно. Дуже класно для тіла, дуже класно для е, мого морального стану, дуже класно Соні. Е, всім класно. Єдине, залишилося вечерю приготувати і дещо там розібрати по дому. І сьогодні в планах зробити капусту пелюстку. Ну, там не лише вона, а ще, ну, там і буряк і так кладеться, і, можливо, ще моркву покладу. Я її не куштувала отакою ферментованою, мені цікаво. Так, і покажу візочок. Так як зараз уже холодно, я дістала ось такі е, на візочок рукавички. Вони дуже класні. Я не знаю, що це за фірма. Мені це дісталося від е, тієї дівчинки, що візочок мені давала. Немає. А, є. Мамдей. Реально класні. Бо я якось не пам'ятаю, де це я якісь рукавички чи бачила, трогала, то вони були, чи продивлялася просто, то були геть неякісні. А ці мені сподобались дуже. Я з Левчиком ними користувалась, потім їй віддала, а потім знову як візочок вони давали, і там все разом було. Дуже класні. І додатково на низ ідуть ось такі приємні з тканини, та що всередині, щоб не холодно було братися за ручки. Дуже класно. І оцей ось тримач, котрий я купувала на AliExpress, зараз, коли ще похолодало, взагалі прикольно. От я зараз по лісу йшла, половину дороги я розмовляла зі своєю мамою, а другу половину я поцепила сюди телефон і деякі сюжети подивилася. Зараз почала дивитися Е, інтерв'ю, не інтерв'ю, а сюжет Раміни, де вона в Афганістані. Воно мені якось просто підтягнуло, і я от вирішила переглянути. Дуже прикольно, сюди вставили. І ще, до речі, поки їхала, вставила і дивилася влог дівчинки однієї. Напишіть, чи дивитесь ви також її. Я якось давненько її підписалася, але все, ну, рідко якось заходила. В неї насправді дуже класні влоги е, про Марго. У неї канал називається, я залишу в описі під відео. І її прикольно дивитися. І, ну, мені цікаво, можливо, і вам буде цікаво. Так що можете до неї зайти. Я вважаю, що в неї має бути більше підписників, більше активності, більше переглядів, бо е, людина, як людина, вона мені сподобалась. Е, сподобалась її, як вона монтує, її, як вона бачить. Е, взагалі знімати, вести влог, то так, можете завітати. Сьогодні я вже подбала про те, що у мене є пауербанк, бо телефон знову сідає. Тому зараз підключу, і поки сонечка буде спати, я буду монтувати відео. Навіть не знаю, наскільки тут цей пауербанк. Це теж Дениса робота була дала у користування, тому дуже виручає. Боже, бідний цей пилосос. Скільки він вже пережив від Левчика, тепер наступна. Наступна пані взялася за нього. Сонечка, відходь, він звідти не виїде. Мисливиця така, мисливиця. <laughs> Та так вже швидко за ним ганяється. І же цікаво, вона розвивається. <laughs> Але робот-пилосос – це однозначно помічник. От однозначно. Я б не знаю, що б я без нього робила б. Хоча б цю таку частку, левову частку часу мого трошки економить. Звісно, зараз перемиваю все після, але, е, ну, зізнаюсь чесно, не, ж, не завжди. Те, що миє, там у мене мийка стоїть в ньому, то ну, воно так не помиє, як вимити шваброю з нормальним миючим. А сьогодні вранці Левчик взяв олівець і почав на фасадах малювати. Ми швидко це побачили, забрали, а Денис таки стоїть. М-да, каже Іра, може ми, каже, поки не будемо в будинку фарбувати стіни. Хай Левчик награється, намалюється. Ой, яка. <laughs> З введенням Соні прикорму у мене м, разнообразні стали тарілки, бо я кіноа насправді давно не їла. Брокколі так ти собі рідко приготуєш, ну хіба що там в страві в якійсь. Це макарони вчора, думаю, залишились макарони. Ну якось так вони виглядають, ну взагалі просто, знаєте, коли підігріваєш в мікрохвильовці, вони стають такі сухими наче. Я придумала, закинула то, що я купувала помідорчики такі подріблені в баночці, на сковорідку і зверху присипала потім пармезаном. Дуже смачно. А це типу, господі, як вона, шакшука сьогодні була. Це мені ще як на десерт буде.
І поки ми з Сонією нарешті розбираємо головні убори, рукавички, все змінюю з осіннього на зимове, то трошки поговоримо про Різдво. Раніше у нас було не так, а наразі Різдво – це головне свято. І, відповідно, і готування святкового столу головне саме на Різдво. Подарунки Миколай приносить на Різдво. Ну і як минулого року хочеться приготувати на стіл дванадцять пісних страв. В цьому році я розумію, що я вже ніяк не осилю приготувати самотужки вареники, так як робила того року. Тому вони, скоріш за все, будуть просто з напівфабрикатів з Галі Балуваної, але решту, в принципі, можна зробити. Я закріплю ось тут списочок, на який я думаю, звичайно, головне це кутя, карачун, узвар. Також на столі має бути риба, і так як в мене є креветки, то і приготувати креветки на грилі. Діанка любить печериці смажені з цибулькою, тому вони будуть. Ще я думала зробити голубці тільки з грибами, але напевно, що мене на це не вистачить. Тому ось цей список – це саме те, що може бути у нас на столі. Напишіть, будь ласка, чи притримуєтесь ви традицій і чи було в вашій родині так завжди.
Так, це черговий десерт Діани. Він вчорашній, тому бананчики вже дещо потемнішали. Робила вона з пластівців, але м- вівсяних, але не самих-самих тих подріблених. Тому воно таке трошки жувати прям треба. А крем вона робила, де кисломолочний сир з крем-сиром перебивається і додала трошки стевії. Тобто він не на цукрі, знову для мене, а там в коржі банан. Банан, кориця, тому воно таке із корицею. Банан, кориця, вівсяні пластівці. Туди, здається, мед мав додаватися, але вона замість меду додала Стевію, а навіть туди її не додавала. Ось, і горішки волоські у нас. Досить непогано вийшло, чесно, як для десерту досить непогано. Ну і вона все на своєму шляху е, до готування чогось більшого. Я думаю, вона скоро нам торт приготує серйозний.
Ну і на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро вам дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока!